ГВІЗДОК У ВОРОТАХ. Так, як я вже писала, тут кілька історій. Можу сказати одне – це затягує. Тому я почала діставати всіх своїх рідних. Кілька історій маму розповіла, кілька бабуся. Однією історією поділився навіть брат чоловіка, людина скептична і серйозна, тому не вірити йому немає підстав. Втім, напевно, всі ми скептики, поки не побачимо щось, що виходить за межі нашого розуміння. Буду викладати від першої особи. Скажу відразу, історія не страшна, але все ж не зовсім звичайна. У 2003 році я одружився. Після весілля я і дружина стали жити окремо від батьків, в домі моїх померлих дідусі та бабусі. Будинок був старовинний, дерев'яний, але добротний і міцний. Вулиця, на якій розташувалося наше скромне житло, була дворів у 6 і, в основному, населяли їх пенсіонери. Так, напевно, ми були там наймолодшою родиною. Наш будинок знаходився акуратно між будинками двох бабусь, милих і нешкідливих, на перший погляд. Бабі Мані було років 60, бабі Валі, може, на 5 років побільше. Обидві схоронили своїх чоловіків. Діти роз'їхалися давним-давно по містах. От і доживали вони самотньо свій вік, коротаючи час взаємними чаєпиттями. Інший раз бабки заскакували до моєї дружини на вогник. Я був не проти, розуміючи її. З розуму зійдеш цілий день вдома сидіти. Вона в ту пору не працювала. Незабаром ми дізналися, що дружина вагітна. Радості не було меж. Але разом з тим прийшла матеріальна проблема. Очікувалися, хоч і приємні, але все ж додаткові витрати. У той час я працював механізатором у місцевому колгоспі. Вирішив, що буду інший раз і в ніч підробляти. Тоді дружина попросила дозволу залишати ночувати у нас бабульок в пору, коли я буду в нічну зміну. Я не заперечував, страшно все ж одній в порожньому старовинному будинку. Але ще напружувала якась наполегливість, я б навіть сказав настирливість в поведінці бабок. Вони буквально не давали проходу моїй дружині. Кожен день суворо по годинах. Приходили обидві в наш будинок і так само пунктуально через годину йшли.
Незабаром я почав помічати деякі дивності в поведінці і самопочутті дружині. Вона стала блідою, дратівливою, вічно незадоволений і виснажений вигляд доповнювали картину. Здавалося, що вона ніби навіть стала старша особою. Я списував все на її цікаве становище, тому терпляче зносив всі нападки й істерики, що виникають буквально на порожньому місці. Однак я помітив одну закономірність. Напади дратівливості та істерії починалися відразу після того, як бабки зимиваються геть з нашого будинку. Зате в них, навпаки, спостерігався незвичайний душевний і фізичний розквіт. Вони щось наспівували собі під ніс, мили, скребли, прали, підмітали, і при цьому на щоках грав рум'янець здорової 30-річної людини. Якось дружину прорвало, і, розревівшись, вона зізналася, що не знає, що з нею відбувається. Їй здавалося, ніби з неї повільно викачують енергію, і все це починалося після відходу бабульок. Розлютившись, я суворо заборонив їй з ними спілкуватися і не пускати їх у двір і в будинок. Але, повернувшись наступного дня після роботи додому, застав дружину в пригніченому стані, що лежала на ліжку. У мийці стояло три брудних чашки з-під чаю. Ці баби ніби спеціально вибирали годину, коли мене не було вдома, щоб я не зміг прогнати їх. Зметикувавши, що справа нечиста, я вирішив проробити з каргами одну штуку. Ще в дитинстві від своєї бабусі я чув, як можна зробити так, щоб людина з недобрими намірами не змогла увійти в твоє подвір'я, тим самим заподіявши тобі зло. Не знаю, правда це чи ні, але в той момент був готовий на все. Відшукавши в сараї величезний і ржавий цвях, близько 10 сантиметрів завдовжки, я забив його в один із стовпчиків, на яких висіли ворота. Взагалі, бабуся казала, що цвях треба забивати в поріг, але так як такого не було біля хвіртки, що виходить на вулицю, я вирішив зробити трохи по-іншому.
І ось вони в черговий раз біля нашого будинку. На цей раз я готовий був до зустрічі. Хвіртку попередньо я замкнув, щоб вони не завалилися у двір без мене. Почувши вимогливий стукіт, я вийшов на ганок і запитав, що потрібно. Якась з них, не знаю точно, у обох голоси огидно піскляві, сказала, що, мовляв, ми в гості до Олічки прийшли. Підійшовши до хвіртки, відчинив її. Дві квочки стояли і усміхалися мені. Я запросив їх увійти, не забуваючи при цьому думати про мого маленького помічника, який міцно сидить в дерев'яному стовпі. Старша, баба Валя, вже занесла ногу, щоб увійти у хвіртку, але раптом обличчя її болісно сморщилося, його спотворила гримаса шаленої злоби. Все це тривало мить, але я пильно спостерігав за нею. Швидко взявши себе в руки, вона відвела ногу і прошипіла: «Олю поклич!» На що я відповів, що дружині нині не здоровиться. Весь цей час друга, Маня, злобно витріщалася то на мене, то на свою подругу, немов не доганяючи, в чому справа. Посміхнувшись про себе, я запросив цих карг зайти. Бачить Бог, яких праць мені коштувало давитися нудною посмішкою вічливості. Однак, як я і припускав, вони не зайшли у двір, хоч і видно було, що дуже хочуть це зробити, немов якась невидима стіна не пускала їх далі хвіртки. Потоптавшись деякий час, вони розвернулися і пішли геть. При цьому баба Валя злобно скворчала, як шматок сала на розпеченій сковороді. Після цього я бачив їх, як вони проходять повз наш двір. Обличчя їх висловлювали ненависть, стали позначатися їхні роки. Вони йшли повільно, згорбившись. Гладенькі і рум'яненькі личка зморщились і зсохлись. Вони більше не наспівували пісень і не працювали по господарству з таким завзяттям і ентузіазмом.
Дружина ж, навпаки, заспокоїлася, стала усміхненою, веселою, напади апатії і млявості пройшли. Гвіздок витягувати я не став. Нашій сім'ї він не заважав, а на інших мені було начхати. Добрим людям ми завжди раді, а от недругам краще взагалі не підходити до мого дому. До речі, незабаром ті бабки померли, буквально одна за одною. Видно, не могли довго перебувати одна без одної. До цих пір я не знаю, ким вони були, та чи були кимось взагалі. Але привидитись мені таке точно не могло. Та й збігів я таких не визнаю. Дякую, що прослухали цю історію в моєму виконанні. Посилання на історію, музику та відео є в описі. Також не забувайте поставити вподобайку та залишити будь-який коментар для просунення україномовного контенту. Також ви можете попросити мене начитати будь-яку вашу історію або ту історію, яка вам подобається.